Всіх вітаю! Сьогодні у нас 13 травня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати друге цвітіння грушки після морозів сорту Талгарська красуня. Як бачимо, цвіту досить багато. Ну, діло в тому, що були морози і ось, як бачимо, зав'язалася грушка добре, але більшість плодів всередині чорні, вони осипляться. Тому ми бачимо таке явище, як друге цвітіння. Не хоче грушка в цьому році бути без врожаю, тому бачимо таку картину. Наверху також там є цвіт. В кого ще є таке явище, можливо, якісь інші сорти так само другий раз квітнуть, пишіть. Буде цікаво подивитися, які це сорти. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.